Ой, хоч нагрілася трішки, а то так холодно на вулиці. Ой, як я не люблю зиму. Мороз, сніг, холод. Ну. А ще найбільше я не люблю зиму за те, що зимою дуже багато свят. Всі сміються, всім радісно, всі співають, всі веселяться. Ой, як я цього не люблю. Діти колядують, співають, хороводи кругом ялинки водять. Я б, якби була моя воля, зібрала б всі радості й сміх в свою чарівну торбу і віднесла б куди подалі. Але, на жаль, уже не встигну. Бачу, зірочка перша вже зійшла, скоро колядники почнуть ходити. І знову почнеться коляда, Різдво, Новий рік і знову ха-ха-ха, хі-хі-хі. Що ж придумати мені таке? О, здогадалася. Поки ніхто не бачить, я зараз тихесенько. Ніхто не бачить? Все, нема різдвяної зірки. Не буде нам колядок.
Пішов.